Так, ребятушки, озеро Світязь. І відправляюсь я в поїздку на такому от транспорті на остров. Побачу, за скільки я запливу і що там є. І чи воно того стоїть. Людей сьогодні небагато, так як вже кінець сезону. Допливу, покажу, скільки я потратив часу і що я там побачив. Так, шпаримо ми далі з моїм вірним соратником. Пляж позаді, база позаді, остров спереду. Ще осталось плюс-мінус половина, а може трошки більше половини. Скоро будемо на місці. Йдемо зі скоростю, не знаю скільки вузлів, але йдемо. Медленно, но уверенно. Один двигатель вже стоїть, другий ще крутить. Йдемо далі. І от, друзі, довгожданий острів. Ми вже біля нього шукаємо центральний вхід, де арка. Десь, мабуть, має бути тут. А знаків тут нема, навігації теж, так що шукаємо. Вот, друзі, знайшли ми центральний заїзд. Заїжджаємо на парковочку. Людей небагато, але люди прибувають. Зараз ми підемо дивитися на цей дуб. Все вам покажемо. Ну і от він, центральний вход. От вона арочка. Вот вони надписи. Вот алейка. Вот так він виглядає, островок.
Чуєш, що спинку не сильно захватує.
А запах тут, друзі.
Сосною такой вообще.
Який тут запах, який аромат. Аромат сосни ніде такого не чувствував. Ніде такого не нюхав. Запах тут изумительный. Такий воздух, не можна надихатись. Кстати, <laughs> думав, що то брусчатка, але те, це, мабуть, пеньочки дуба нарізані. І отак от вилежені. І дубовою досочкою окантовані вместо бордюра. Ну, зроблено класно. Запах тут неймовірний. Танцпол є. Навірно, колись щось було. Якісь танцульки. От лавочки, посиделки.
А вон той дуб, певно, известный. Вон той дуб, певно, известный.
Да, йдемо зараз до дубка, подивимося.